Всім привітики! Вчора я показувала вам свої новинки, а сьогодні свої любимки. Подивимось. Сорт від Планаса. Ви подивіться, яка вона. І вона солодка. Ось така у нас Донна. Різна форма ягід. Бачите, кущі не хворіють, борошнисту росу не схватили, як твіст у мене схватив. Ну, більшість солодких сортів хватають борошнисту росу. Дивіться. Ось так виглядає Донна. Це в минулому році тут трішки хробак пожрав. Ось така, дивіться, гарнюня, дуже гарна. Дуже-дуже подобається цей сорт. Тому ми купили ще Дюшес і Діаблес. Ви подивіться на неї. Не хужий сорт, ніж Фелко. Фалко, Фелко, хто як каже. Але це теж достойний сорт. Це ранні сорти, ну більш середньоранні. Ось така ягідка на Фалко. Зараз ми спробуємо. Вона така куценька. М-м. Вона така ароматна і соковита, бачите, аж тече. Вона тверденька, вона не м'яка, але вона соковита і ароматна. Дуже смачний сорт, дівчата, хто брав в тому році, ви не пожалкуєте ні за Донну, ні за Фалко. Дійсно, дуже гарні сорти. Ось така ягідка на Фалко. Крупненька, гарненька. Дивіться. Її не дуже багато, але вистачає. На відміну від інших сортів, тут її досить чимало. Ось така у нас ягідка. Ось так її на кущі. Доночка, доночка взагалі красунька, дуже гарна. Що вам ще показати? Лаурета? Ні. Лаурета ще зеленкувата, то середньостиглий сорт. А це у нас апріка вже починає достигати. Апріки досить багато. Дивіться, вона ще зеленкувата. Ось така ягідка на апріці. Але вона ще зелена, огляд на неї знімемо пізніше. Подивіться, скільки я на елоді. Дуже гарна, по елоді теж буде огляд пізніше. Я вам зараз так мельком покажу. Анонс зроблю. Ось така ягодка на Африці.
Фраголауреа. Ось така вона. Дійсно, вона солодка, вона крупна, вона насипала. Якщо подивитись, її тут багатенько, немало. Подивіться, які грони висять. Ягода важка, неправильної форми, я люблю більш конічну, ну, але, але врожайність є, смак є, тому цей сорт у нас ще затримається. Хто брав в минулому році, кому я давала і казала, дівчата, я не знаю смаку, але це покращена альба повинна бути солодка. Смак я в тому році не зрозуміла. То зараз я вам чітко кажу, що вона солодка. Дійсно солодка. Олександра також солодка, але, але її набагато менше. Так, вона крупніша, дуже крупна, але її мало. Якщо придивитися, ягода велика, але її малувато. Як по мені, то хочеться набагато більше, щоб вся була ось така, щоб вся була отака крупна, отака сама солодка, як Олександра. І щоб не поливати, не кормити. До речі, це ми не кормили. Ось така вона без підживлення. Якщо ви посадите і не будете кормити, Олександра буде у вас ось така. Франческу ми вже вибирали, бачите, Франческа дрібніша. Ми вже її збирали, а Олександра має ось таку ягоду. Її тут є, але не так багато, як би хотілося. Ще раз повторюю, вона є. Так що, люди, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.